Хочу розповісти чудові новини для українських військово-повітряних сил. Франція не лише підтримує Україну на словах, а й конкретними діями посилює нашу обороноздатність у повітрі. Вже у 2025 році французька оборонна промисловість виготовить для потреб Збройних сил України 1200 високоточних авіабомб. А як повідомляє авторитетне французьке видання Le Parisien, у 2024 році було вироблено 800 таких комплектів, і значне збільшення виробництва у наступному році свідчить про вкрай високу потребу України в цих сучасних боєприпасах. Друзі, а головна фішка французької авіабомби, яка має, до речі, назву AASM Hammer, що перекладається як «молот», це інертна система управління, яка постійно контролює рух бомби та коригує її політ. Це забезпечує надзвичайно високу точність влучання навіть в умовах активного глушіння GPS, що є критично важливим для України, де російські окупанти просто широко застосовують засоби саме радіоелектронної боротьби. Що ще цікаво, що ця система дозволяє точно вражати одразу кілька цілей, як, наприклад, рухомі, так і стаціонарні, незалежно від висоти польоту літака-носія такої авіабомби. Такі авіабомби з 2008 року знаходяться на озброєнні передових французьких винищувачів. Ну а відтепер українські льотчики теж будуть мати потужний інструмент для високоточного ураження ворожих цілей. Рішення Франції значно збільшити виробництво таких сучасних авіабомб для України є черговим потужним сигналом для підтримки нашої боротьби за свободу та незалежність. Французький, так, якщо можна так мовити, молот стане вагомим аргументом у руках наших військово-повітряних сил у справі знищення окупантів та звільнення української землі.